Що робити, коли прийшов з рибалки, вже вечір, а от таких от десятка три маленьких карасиків спіймав. І що з ними робити? А все дуже просто. Засипаєте їх сіллю, пересипаєте. Чим більше, щоб вона все покрила в якусь кастрюльку чи мисочку. Не чистите ні в якому разі, вона тоді жирненька буде і смачненька. 2 дні солиться, тоді виймаєте, зливаєте цю юшку, заливаєте водою, відпускаєте годинку-дві в цій воді, щоб вона не дуже солена була, бо вона вже просолилася. Тоді треба на сонечки її, щоб вона підвялилась, щоб пішов гарний процес сушки. От в мене є такі, що де я сушу сухофрукти. І півдня на одній стороні, півдня на іншій стороні. Зараз таке сонце, що вона зразу схватиться. А тоді ви вже на вірьовочку там нанизуєте і десь вона буде у вас досушуватися. Дуже смачна виходить з звичайних маленьких карасиків.